Привіт! Сьогодні з вами ділюся своєю технологією по озимій пшеничці і в кінці ще поділюся технологічною картою, ту, яку будемо ми використовувати в цьому році. Тому всім гарного перегляду, а я починаю розказувати. Пшениця на півдні дуже важлива культура, але я скажу, що не геть всі її вирощують настільки ефективно, наскільки б могли. І ми в тому числі теж входимо до числа тих людей, які, мені здається, можуть краще. Тому цього року ми трохи змінили свій підхід. Я минулого року розкидала добриво, бо стояли дощі перед дощами, дощ не пішов, і моя пшениця дуже сильно стресувала через те, що дощ не пішов, а кількість добрива у верхньому шарі ґрунту і плюс дефіцит вологи зіграли дуже негативну роль з моєю пшеницею. І цього року у багатьох господарствах також така ситуація може бути, тому що в нас стоїть по прогнозу, у нас вже п'ятий день дощ. І знаєте що? Він у нас ніхіра не йде. І все. Тому що змінили пшеницю? В цьому році ми вносили рідкі добрива, рідкий азот на нашу пшеницю. По-перше, вже був, хоча ми хотіли сульфат амонію, бо нам він по аналізах ґрунту дуже підходить. Що це таке? А, це камінці, коротше, тут. Кристалічний щит виходить, тому тут багато камінців на цьому полі. Перше, ми замінили азот, який ми вносимо, і замінили спосіб його внесення. Тому що пшениця зараз, яка заду мене, вона підживлена 5 днів тому ін'єктором, касом із водою, розведеним один до одного. В цьому полі тільки так, в інших полях ще там є ортофосфорна кислота. Юкон нам все вніс, і я думаю, це велика буде перевага, тому що сухе добриво, якщо не піде дощ, зробить такий трошки злий жарт з пшеницями, які зараз підживлюють, особливо сівалками, бо я минулого року це все пройшла на собі. Знаєте, погано, коли ти нічого не знаєш, піддивився сусіда і собі зробив, а ще гірше, коли ти багато чого знаєш і не можеш вибрати своє. І ми пішли іншим способом. Оцінили, що є в ґрунті, подивились на наш рельєф, подивилися на обмежуючі фактори врожаю, в нас є ліміт вологи, подивилися те, що ми неправильно ними управляємо, тому зробили таку комплексну агродіагностику в АгріЛаб, ви це бачили, це відео, і ось що вони нам розказали.
Ти кажеш лужний pH, це ми не зовсім дивимося на pH. pH – це такий як індикатор зверху, а ми дивимося всередину, дивимося на ґрунтовий вбирний комплекс. Як ти бачила з результатів аналізу, в тебе є позитив, в тебе класна велика ємність вбирання, да.
Катіону.
Але є негатив, тому що в тебе Кальцій там далеко навіть за 90% переважає в ґрунтово-добривному комплексі, в тебе є питання по, знову ж таки, по використанню, по доступності окремих елементів.
Угу.
Це і макро, ну, той же фосфор, у тебе тут є питання.
Угу.
І це окремі макроелементи. Тому тут треба рухатися в напрямку зміни структури добривного комплексу ґрунту. І тут можна працювати за рахунок того ж самого магнію, калію.
Угу.
І з тієї технології, яку я тобі назвав, обробітку ґрунту, це буде тільки покращувати саму взагалі структуру. Він не буде запливати, він буде більше рихлий, буде більше грудочкуватий і тому подібне.
Угу. Мені, в принципі, цього всього, що ти розказав, <laughs> мені б його поки головою охопити і не побігти робити все, а почати все поступово, зважено, крок за кроком іти. І в мене ще питання, скільки, бляха, це буде коштувати. А я, коротше, добре, що наняла голову ФГ, бо хлопці, коли я не матюкаюся, мене всерйоз не сприймають.
Ну, це все не дешево, якщо це робити нерозумно і одночасно все це робити.
Угу.
Я ж тобі говорю про план, там перспектива, і я б сказав би, це не довготривало, це 3-5 років.
3-5 років.
3-5 років ми будемо працювати над цим.
Кому потрібні контакти АгріЛабу, залишаю вам тут. Кому потрібна ще якась інформація, переходьте в Інстаграм, питайте, я там з вами спілкуюся більш відкрито. І крім того, що нам зробили АгріЛаб комплексну агродіагностику, дали свої поради, я іще придивлялася минулого року і на своїх полях я хочу впровадити більш енергоощадну технологію. На ринку їх є багато, агрегатів багато, в кого є скільки ресурсів, той те пробує. Я собі облюбувала технологію, така називається вона сила живого ґрунту Living Soil Power, хочу її впровадити. І компанія Технополь приїхала, Орест з Вадимом, і мені також дали свої рекомендації, як би тут можна було вчинити. Ми вже на пшениці зробили внесення азоту, зараз ми ще її накриємо деякі поля амінокислотами, щоб запустити, стимульнути, і потім будемо далі вже попрацювати по захисту, по вегетації.
Дивись, пшениця і кукурудза, злакова культура з тими, що сіємо, вона найменш реагує на що? На pH, ну, я маю в виду, вона більш підлужне любить.
Угу.
Чому? Більш в сторону лужного. Тепер вертаємося сюди. Цинк слабий.
Угу.
Окей, ну пшениці цинк не очень, але желізо, дивися, тут 11, а тут вже 22.
Є ще що.
Ми вже рядом коло этого. Але бач, тут pH 7,5. Тільки ми опустимося нижче сімерки, я тобі гарантію даю, що в тебе желізо за тридцятку виросте. Ще є, дивись, дуже багато тих елементів, які ми вернемо, що заблоковані. Не все ж треба вносити. Тому що не вирівнявши отут, ти внось, що хочеш, воно все одно назад все зв'яжеться.
Угу. Офігеть.
Тільки горе грошей. Але спочатку наводимо pH, потім працюємо з МПК, ось фосфор, калій, потім з мікроелемент,
Угу. Угу.
І все. Найлучше завжди починати отсюди. Дивись. Магній і кальцій, чому з них? Що вони формують pH.
Основу.
Угу.
Основа, да? Насичення. Тобто, перше хімія, друге фізика і третє біологія. Коли ми наведемо тут, наші помощники стануть гриби і бактерії, коли ми вже почнемо, можемо з тобою вносити, щоб вони допомагали. В тебе катастрофічно не буде хватати повітря. І його нема, тому що на ті ґрунти, які ми сьогодні дивилися, да, це ще раз я до того підводю, що життя для твоїх мікроорганізмів обмежене там на отакий маленький слой. Тільки верхній слой засихає, замуровує тобі на глушняк любий доступ повітря. І я зараз розумію, ми йдемо, ще вчора тільки, ну давай чесно, там 6 днів назад розстав сніг.
Та да, який такий.
А у вас вже корка, вже тріскає. Друге, тому працюємо поступово.
Ти знаєш, мені навіть складно було повірити, що в мене така ситуація з кальцієм на моїх ґрунтах. В мене в ґрунтах все було норм. Я кидаю свій азот, карбамід, багато азоту, погнали. Все буде добре. А ніфіга.
Ніфіга.
Коротше, на цьому полі спочатку працюємо з pH, потім НПК, потім мікроелементи. Зараз там росте пшениця.
Да.
Беремо той самий сульфат амонію, кас і погнали.
По пшениці працюємо касом, да?
Давай, скільки кас тут?
100 літрів з водою в нос.
Я думаю, надо ото 50 на 50 його, да, мішати.
Конечно, конечно. 100 літрів. А далі з сіркою треба працювати по листу, бо тут її нема. І все, і ми не робимо нічого, а далі готуємося до соняшника або ріпака.
А тепер ті, хто спитають, що це за добриво. Це ми отут розкидали сульфат амонію під соняшник. Зараз трактор їде сюди з культиватором, буде все рівняти. А ми далі про пшеницю поговоримо. І для тих, хто дождався, додивився це відео до кінця, хто питав, яка в мене буде система захисту, цікавився. Ось залишаю скрін своєї технологічної карти. В мене тут буде на цій пшениці два фунгіцидних захиста, інсектицидний захист, і бачите, що в мене по листу. Отака технологія приблизно коштує, вверху подивитися, скільки коштує конкретно це поле, бо в залежності від поля, там десь насіннєва пшениця, там дорожча технологія, там, де товарна пшениця, там дешевша трохи технологія. Але ось приблизно така технологічна карта, якою ми в себе користуємося, залишаю її вам. Кому потрібно, скріньте. Я зараз ще не встигла там змінити своє добриво, але зараз там в мене було один формат добрива, я заклала його по бюджетові. Зараз трохи змінився. Є план вийти, планова врожайність по пшениці на деяких полях 4,5, на деяких 5,5 тонн. Я б хотіла б, звичайно, більше, <laughs> але поля просто мені, знаєте, коли я їх не знаю, я не можу качати їх на більше, тому що я їх не знаю. Я, звісно, можу сказати, хочу 7 тонн, але я розумію, що їх досягнути буде дуже непросто. Тому в мене отака технологія, ділюся з нею з вами. Це технологія для степу України.
От, вам всім бажаю балансу в роботі, щасливого життя, ну і, звичайно, щоб у вас все вийшло так, як ви хочете. Ну і всім нам миру і перемоги. Всіх обняла.